Булінг, правила поведінки під час воєнного стану та як не потрапити у Д Т П. Про все це чернівецькі поліцейські розповідають учням міста. Роблять це у навчальних закладах, де спеціально облаштовані класи безпеки. Цього разу під час зустрічі відвідали десятикласників у багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей. Більше про це дивіться у сюжеті.
Що таке булінг і як відучити дітей ображати та цькувати один одного, розповідають чернівецьким школярам поліцейські. Максим каже, такі уроки цікаві, особливо коли про важливе розповідають фахівці.
Сьогодні у нас відбувся урок безпеки із нашими поліцейськими, які нас охороняють. Я дізнався багато чого нового, і нам товариші поліцейські розказали і повторили те, що ми маємо знати. По-перше, це булінг.
Особливу увагу правоохоронці приділяють саме дитячому булінгу. Наголошують дітям, образи – це не просто вияв агресії.
Учням було наголошено про дотримання закону, а також за відповідальність, яка настає у разі їх порушення. Поліцейські наголосили на відповідальності, яка настає у разі вчинення булінгу. Учням було наголошено, як себе потрібно вести під час оголошення повітряної тривоги.
Мета таких заходів – створити безпечне місце для майбутнього покоління, зауважує Валентина Спринь. Особливо зараз, в умовах війни. Це вкрай важливо. Уроки безпеки поліцейські проводять щодня у різних навчальних закладах та роблять це у спеціально облаштованих класах.
Сьогодні, як ніколи, клас безпеки відіграє серйозну роль. Ми були одні з перших, які виявили бажання все-таки облаштувати цей клас у себе в закладі. Що таке на сьогодні клас безпеки? Це поєднання різних локацій в цьому класі, які охоплюють собою. Це перше, це навчання з мінної небезпеки.
У класі безпеки також проходять навчання з пожежної безпеки, до медичної і соціально-психологічної допомоги. Є тут і ігрова зона. Діти відвідують клас раз на тиждень, незалежно від того, чи проходять там лекції. Олена Крячко, чернівецький репортер, телеканал С чотири.